Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми подивимося, що хвилює наших жінок у теперішній час. Отже, відео номер 1, будь ласка, ваша увага.
Вы просто сдурели на этих пикантных фильмах и воспринимаете их за правду. И начинаете лезть туда, куда женщина не хочет. Пальцы начинаете пихать по самые гланды, шерудите там. Самые эрудированные могут туда еще и кулак засунуть. Вот объясните мне, пожалуйста, вы там что, нефть или золото хотите добыть?
Ага, получається, виходить, що чоловіки, хлопці, вам вставляють кулаки, пальці в різні інтимні місця, одним словом, туди, куди не потрібно. Ви мені, будь ласка, скажіть, з ким ви гуляєте, з ким ви розважаєтеся, з ким ви спите, з ким ви займаєтеся сексом, що у вас виникають на теперішній час такі от проблеми. Записуючи це відео, я зробив такий експеримент. Я перепитав своїх знайомих, своїх друзів таке питання. Ану, хлопці, признавайтеся, хто суває кулаки? Виявилося, що ніхто. Але сміх сміхом, жарти жартами, проблема є актуальною на теперішній час. Тому появляються різні блогери, різні тіктокери та навіть хороші справжні спеціалісти з коментарями на цю тему. Будь ласка, ваша увага на екран.
Нормальний розмір піхви, коли туди входить два пальці. Вихід повітря під час статевого акту або під час занять спортом може свідчити про збільшення піхви. Або це свідчить про зміну статевого партнера. <laughs> Якщо вас турбують симптоми широкої піхви, це питання можна вирішити консервативно і оперативно в Oxford Medical.
Ось такі проблеми хвилюють наших жінок у теперішній час. З іншої сторони, на території України появляється дуже велика, колосальна кількість спеціалістів по вагінопластиці, по коригуванню губ, по збільшенню тонусу, по збільшенню еластичності і так далі. Уже всі медичні центри, медичні установи, гінекологічні кабінети дали свою рекламу всюди. В Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Саме так наші українські жінки піднімають економіку України, як то кажуть, дають роботу спеціалістам. Ну а для тих жінок, у котрих немає достатньо фінансів на візит до спеціаліста, для вас існує відповідна коригуюча білизна. Будь ласка, ваша увага.
Дівчатка, хто любить носити обтягуючі лосини і щоб ваш вареничок гарно випирав із них, а у кого вареничок не дуже велике, у мене є для вас спасіння. Купляйте спеціальні труси і радуйте чоловіче око. <laughs> Дивіться, це ось такі спеціальні труси для дівчаток з імітацією вареничка, правильно.
Яка краса. Будемо приміряти. Дивіться, дівчатка, ось так це виглядає, дуже естетично, цікаво. Мужики будуть штабелями перед вами падати.
Як бачимо, що при такій ситуації ми уже знову уже вкотре доходимо до одного і того ж висновку.
Вареник усьому голова.
Вареник всьому голова. Що я хочу вам сказати? А те, що на теперішній час, на сьогодення, у мене виникає таке враження, що якщо ти, приміром, зустрів дівчину, жінку 25-26 років, то у неї швидше всього було вже все. І вагінопластика, і кулаки, і взагалі багато чого цікавого. Тому, чоловіки, хлопці, думайте та аналізуйте, розумійте, у який час ми зараз живемо. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.